В статуті ООН є норма про те, що кожен член повинен бути офіційно, юридично, через рішення організації імплементований в структуру ООН. Росія цих процедур не проходила. До сих пір в усіх документах ООН рахується членом Радянський Союз. Росії там нема. Тому вони нелегітимні. Нам потрібно просто крок за кроком підняти це питання в світових ЗМІ і допомогти членам ООН звільнитися від рашистів всередині себе. Ви знаєте, сьогодні, щоб будь-яке рішення вирішилось, треба, щоб його підтримало суспільство. Нам потрібно мільйон підписів під петицією. Вигнати Росію з ООН можемо кожен з нас. Можемо всі разом, підписавши петицію.